Що на Чорному морі, то на тому камені біленькому, там стояла тіниця кам'яна. Це село Крячківка, є сусіди, такі гарні люди і багато дітей насправді. Вчора 15 дітей побіглися, грали в волейбол і на велосипед. Але дуже гарне тихеньке місце, куточок світ. Схоже на околичне місце в Америці, де кожен має свою виділянку, так. Гарний сільський хата. Не знаю, скільки має, може 50 років, може більше. Робили такий ремонт внутрішній, щоб той крейду не сипалось на нас, як тут сипеться на зовнішній. Але зовнішній нам подобається, це такий старовинний такий вигляд руїни. Привіт, пан Василь! Прийшли з Полтави, публічні очі, дві. Це пан Василь, це мій найближчий сусід, не тільки по відстань, і по дух. Він чудовий сусід, гарний господар, дивись, такі квіточки, і корів, і все. Молодець, пан Василь. Це наша майстерня. Тут були такі огородження і три двері. І ми закрили ці двері, поставили вікна, робили гарні великі вікна, бо коли прийдуть московські танки, я хочу бути в курсі справи, так? Так що в мене є свій такий маленький пістолет, так? Я готовий. А ці всі загарбники народ. Це такий жарт. Ми готуємо серйозніше зброя. Багато володіють автомат, а хто володіє майстрування українські національні сакральні інструменти. Ну, є хлопці. Я один з таких. Маємо гарний клей природний з Америці від шкурка коник чи корова. Царство небесне, але найкраще автентичний клей для наших інструментів. Процес знов, це 3 місяці треба для початківців. І для мене буває і 3 місяці, буває і довше.
Якщо це буде бандура чи кобза, більшість, що ви бачите тут, не торбан, не клепаний інструмент. Ми починаємо з велике дерево, ми розколимо той дерево, ми чекаємо 5 років, щоб висок це дерево. Потім ми обрізаємо периметр, знімаємо такі задні частини, внутрішні, і вони потрошки стануть такий щось на зразок корпус, так? Майструємо такий деталь, так званий міст. Якщо ми бачимо тут багато деталей, так, такий маленький міст, ми беремо такі кленові такі дошка. Кілочки ми робимо на токарний станок. Накладок гарні такі тверді дерево, ось такі як пурпурове дерево з Беліз, Південній Америці, здається. Ось єдина частина, що не дерево, це такі кістка від корова. І якщо не вірите, подивись, що я знайшов у скотова могила. О, я знайшов багато кістки. Ну, ребри насправді не підходять, не переживай, вони дезінфіковані. Чекай, ні, не дезінфіковані. <laughs> Ми потім беремо, обріжемо, потім у хлор ми зваримо, тоді вони стануть гарні біліші, потім ми доробимо. Це все процес, і навіть струни, хоч це нейлонові струни, є процес робити природні, автентичні струни. І це теж потрібно до один такий сусід і просити той кишка. Кишка від овечка чиститься, обріжеться, шліфується, дезінфікується. Це гидкий і довгий процес. Я не зробив це. Або лак, як лак робити? Ну, треба якийсь сосновий ліс, треба забрати той янтар, чи як називається смола, кипятити разом з скипидар до певної температури. І то виходить страдиваровий такий секретний лак, так? Бо дійсно нам цікаво автентичність і самий процес, це цікаво, так? Гуляти з кишками, боротися з собаки з кишками. А якщо ти купиш все в якійсь компанії за 100 баксів чи скільки, що ти там знайдеш? Цікавіше сам рубати той дерево і чекати 5 років. Ви бачите, що я американець. Ну, насправді я український-американський українець, це трошки інакше. Але акцент є, і щоб бути переконливий кобзар, це треба чимало хитрість. <laughs> Ну, це такий жарт. Це не хитрість, але це велике тренування, щоб і володіти інструменти, і спів, і різні інструменти, і майструвати ці інструменти. Так що ціле життя. Останні роки я вже мало майструю, насправді я більше граю, бо є гарні інструменти. Такі інструменти ви не знайдете ніде. Я фанатично, довго і акуратно майструю ці інструменти. А хто буде грати на них? Я можу продати, я вже не продаю нікому, бо це занадто багато праці. Якщо хочеш, приїжджай, майструй, я покажу як. Це такий інший річ. Войска Запорозького Воїн знаменитий, вооружен бодрствует, отчизну хранити. Всі мої родичі з України мали пакувати речі йти геть. Кожен. Ті, хто не виїхали, вони померли, і їм немає. Так що це називається діаспора. Вони не йшли за кордон за гроші або за комфорт. Вони просто не міг би тут жити. А зараз я маю компенсацію. <laughs> Я прийшов додому, я спілкую рідній мова. Ну, може, це дивно, ви чуєте якийсь акцент, а насправді я скучав за Україну. І не тільки, що я скучав, ось секрет всього, я теж думаю про це, я не дурак. І хочу знати, в чому справа. <laughs> І я розумів, що коли ти не можеш жити на рідній землі, полтавській, 250 років, от така стара діаспора, коли Січ руйнували, коли ми втратили наші демократичні держави, тоді моя родина мала пакувати речі і їхати звідси. Козацька родина з Полтавщини – це все, що ми знаємо. Американці не будуть приїжджати до Полтавщини тут сісти на ферму. А я це роблю. І багато людей прийдуть до мій ферм, мого ферму, і я на них вплину, і на мої учні я вплину. Чи це американський вплив? Чи є якийсь американський шпіон? Ні. Але, можливо, щось в Америці є щось, що там розвивали на всі ці 400 роки, що тут не був дозволений, і, можливо, той дух передається. І вас переконується, що не треба плакати, а треба адекватно відноситися до всієї ситуації за певний гумор, за певний оптимізм. І так, я принесу оптимізм до України, я думаю. Моя сила не в гроші, моя сила не в, я не знаю, хитрість якийсь, щоб вам переконувати щось. Моя сила, що я вірю в свою працю. І за це справжній волонтеризм, не за гроші, так, за любов. Ми створимо супер спецпроекти, так зване кобзарство. І нехай інші українці будуть теж шукати у своїй сфері, як робити так само. Ось що важливо. Ти хочеш бути кобзар, не маєш грошей, не маєш чим майструвати, немає інформації, я дам все, що треба. Я даю все безкоштовно, бо заробити гроші на ці учні – це бар'єр до навчання, я вважаю. І мені той копійки і не потрібно. Мені потрібно кобзарі, і нам потрібно кобзарі, так що це мій вклад на українській державності і взагалі світській свободи. Діло має пастуха пильного такого, що од стада відганять вовка навісного.
Войска Запорозького, воїн знаменитий, вооружен бодрствует, отчизну хранити.